Новини з війни. Стало відомо, хто навів ворожі ракети «Іскандер» на кафе в селі Гроза, в якому поминали загиблого воїна. Тоді загинули п'ятдесят три мирних мешканці, серед яких був маленький хлопчик. У це важко повірити, але коригувальниками виявилися двоє місцевих братів – Володимир та Дмитро Мамони. Від початку повномасштабної війни двоє зрадників одразу ж перейшли на бік загарбників та служили в окупаційній поліції. Напередодні звільнення територій нашими військами нелюди втекли до Росії і вже там почали формувати мережу інформаторів.
Під виглядом дружніх розмов і листувань у месенджері зрадники випитували у людей відомості про дислокацію сил оборони та масові заходи на території регіону. За даними слідства, від початку жовтня цього року обидва фігуранти почали збирати інформацію про заплановане перепоховання загиблого українського захисника у селі Гроза. При цьому вони розуміли, що в результаті ворожої атаки обов'язково загинуть мирні мешканці.
До новин фронту. Минула доба виявилася однією з найскладніших для наших збройних сил в Авдіївці. Ворог вів атаку одразу кількома колонами та десантом, а також застосовував артилерію та авіацію. За словами речника прес-центру Таврійського напрямку, бої були вкрай важкими, але нашим бійцям таки вдалося відбити усі штурми росіян. Є добрі новини на дипломатичній арені. Сьогодні Володимир Зеленський прибув до Брюсселю з неанонсованим візитом, де в штаб-квартирі НАТО зустрівся з генсеком Столтенбергом та провів нараду у форматі «Рамштайн». Вже відомо, що партнери домовилися виділити Україні допомогу у двісті мільйонів доларів. А також усі члени Альянсу погодилися із тим, що наша держава має стати повноправним членом НАТО.